Тема нашої розмови – індивідуальні відмінності пам'яті. Пам'ять – це індивідуально своєрідний процес. Люди відрізняються між собою за обсягом, швидкістю, тривалістю, а також терміном запам'ятовування матеріалу і готовністю його відтворити в будь-який момент. Що таке обсяг пам'яті? Обсяг пам'яті виявляється у здатності людини зберігати значний об'єм інформації. Він визначається тією кількістю інформації, яку людина може певний час зберігати у довготривалій пам'яті і у короткотривалій пам'яті. Обсяг короткотривалої пам'яті у різних людей коливається від 5 до 9 одиниць. Обсяг довготривалої пам'яті знаходиться у кореляції із індивідуальним розвитком людини. Швидкість запам'ятовування визначається кількістю повторень, необхідних для запам'ятовування певного об'єму матеріалу. Тобто, чим більше повторюємо, тим краще запам'ятовуємо. Ще одна характеристика пам'яті – це точність. Точність пам'яті характеризується кількістю допущених помилок при відтворенні певного об'єму матеріалу. А що ж являє собою тривалість пам'яті? Тривалість пам'яті – це спроможність упродовж довгого часу зберігати відповідний засвоєний досвід. Так, наприклад, у сенсорній пам'яті інформація зберігається 1 секунду. У короткотривалій пам'яті зберігається приблизно 30 секунд, а у довготривалій – десятки років. Інша характеристика – міцність. Міцність пам'яті характеризується кількістю та якістю запам'ятованого матеріалу, а також повільним його забуванням. У чому виявляється готовність до відтворення? Готовність до відтворення характеризується тим, наскільки людина може швидко та легко відтворити у потрібний момент потрібну інформацію. Інколи плутають погану готовність до відтворення із незнанням. Це велика помилка. Проте ця помилка простима, особливо тим людям, які не знають, на жаль, основ психології.